Завезли Дашу на Польський. Самі пішли потихеньку погулять вдоль ріки. Погода сьогодні гарна, але чуть морозно. Ух ти! Таке, як это, як наші окуня он в воді. А бачу он. Он наш окунь звичайний. На айфоні може б і було б видно, але в мене не айфон. Погодка така. Чайки. Погода дуже гарна, класна. Сонечко.